Бандурне мистецтво – важлива частина української музичної культури. Бандурне мистецтво Великобагачанщини – частина місцевої історії, яка нероздільно пов'язана з творчістю земляка, поета, кобзаря Федора Даниловича Кушнерика. Я маю за честь бути директором дитячої музичної школи, що носить його славне ім'я, яка має потужний клас бандури, що з року в рік виховує нових і нових продовжувачів кобзарської справи. І нехай не всі з них оберуть мистецьку професію, але любов до творчості та інструменту залишиться з ними назавжди. Свого часу на Полтавщині було багато кобзарів і лірників, що стали відомими в цілому світі. Тут народився Остап Вересай, Самійло Яшний, Михайло і Іван Кравченки. Їхні кращі традиції запозичив і гідно проніс через усе життя уродженець Великої Багачки Федір Кушнерик. Розповідь перша. Федір Данилович Кушнерик та його славні ювілеї. Федір Данилович Кушнерик народився в селі Велика Багачка 19 вересня 1875 року в селянській родині. Зі спогадів самого Федора Даниловича. Народився я в щасливому місці, у полі біля гречки. Мати жала гречку, на роботі й породила. Поклала у суконну спідницю, та поки донесла до хати, то й плечі мені постирала. Батько з матір'ю років 20 робили у пана, косили пашню або сіно. Йому чотири, а собі п'яту десятину. Своєї землі не було, тільки була маленька хата, хижка, ото і все хазяйство. Городу було стільки, як обійти кругом хати. До 6 років я бачив добре, потім заболіли очі. Моя бабка повела мене до попа. Закапав піп мені чимось очі, то поки довели додому, я зовсім осліп. З малих літ у Федора проявився потяг до науки. Хоч і був сліпим, ходив до школи, знання отримував на слух. Батьки помітили його бажання вчитися музиці, тому викроїли 50 копійок і купили хлопцеві скрипку. Згодом вчився грати на фісгармонії, та й не лише грав сам, а й навчав грі інших. Кожної зими в нього було 5-6 учнів. Маючи хороший слух і голос, Федір Данилович зібрав хор із незрячих в 45 чоловік і виступав на ярмарках, базарах, у містах і селах Полтавщини.
Влітку у 1909 році Кушнерик дізнався, що у Великих Сорочинцях живе славетний кобзар Михайло Кравченко. Познайомилися. У Кравченка тоді було дві кобзи. Одну з них він подарував майбутньому кобзарю. Адже продати кобзу було не по-кобзарському. Саме він і став його наставником і вчителем. З того часу Федір Данилович не розлучався з кобзою все своє нелегке життя. Мандруючи з інструментом за плечима по містах і селах України, співець пройшов близько півсотні тисяч кілометрів. Його кобза звучала на весіллях, на вулицях Кременчука, Хорола, Полтави, Лохвиці, Миргорода, Лубен, Києва, Ромен, Гребінки та Пирятина. Заробіток був мізерний, та на прожиття вистачало. З часом Федір одружився, створив сім'ю. Чотири рази за життя він сидів у в'язниці, адже Полтавщина була охоплена робітничими страйками, повстало й селянство. Опиняючись на волі, він знову на ярмарках і базарах співає недозволені пісні та думи. Якось у Лубнах він сів на люднім місці і заграв народну гостру сатиричну пісню про правду й неправду. Та ще й заспівав, а жандарми почули, налетіли на нього та забрали до дільниці. Слухачів розігнали, а поводир з переляку втік, так що вести довелося самому уряднику. По дорозі Федір придумав слова й заспівав: «О Боже, Боже, який тепер світ настав, що лубенський урядник у сліпого поводирем став». Зі спогадів сина Григорія Федоровича Кушнерика: сталася подібна ситуація і у Лохвиці, але цього разу ще й понівечили кобзу. 3 тижні просидів він у темниці, а коли вийшов, то замовив нову у столяра Крижановського. За припущеннями, саме цей інструмент зберігається в музейному куточку кобзарського мистецтва Великобагачанської дитячої музичної школи імені Федора Даниловича Кушнерика. Та про це згодом. Читати за шрифтом Брайля кобзар навчився, коли йому було 37 років. У 1939 році Федора Кушнерика запросили у столицю на республіканську конференцію кобзарів і лірників. Там прийняли до Спілки письменників України. Федір Данилович – один із авторів колективного твору «Слава Кобзареві», створеного до сторіччя з дня виходу першого видання Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. За життя земляка відбулися значні історичні події: Столипінська реформа, Перша світова війна, Жовтнева революція, яка змінила суспільний лад, громадянська війна. В 1940 році прийнято рішення широко відзначити 65-річчя від дня народження і 30-річчя кобзарської діяльності Федора Даниловича Кушнерика. Але через хворобу дата відзначення переносилася кілька разів, аж до грудня.
Для вшанування ювіляра, як зазначив поет Павло Григорович Тичина, приїхало з Києва 25 поважних гостей, а були ще й з Полтави та Багачки. Гостей привезли кінним транспортом зі станції Яреськи до будинку Кушнериків. Маленька хата не могла одночасно вмістити всіх, тому довелося багатьом чекати на подвір'ї. Зі слів Тичини, надвечір у районному будинку культури відбулися урочистості з нагоди ювілею Федора Даниловича. Як учасник того зібрання засвідчую, що невеликий зал був переповнений глядачами, а запрошеним учням старших класів довелося стояти між рядами. Виступаючи, Павло Тичина наголосив: у хорі народних сліпців чутно голос найстарішого українського кобзаря. Ювілейний вечір відкрив директор Інституту українського фольклору Академії наук України професор Федір Лавров, який розповів про розвиток кобзарства, творчий і життєвий шлях ювіляра. Виступав і поет Іван Гончаренко. Пісні й твори ювіляра виконали два кобзарі, які були в складі делегації. На закінчення ж відбувся святковий концерт, в якому взяли участь київські артисти та хор районного будинку культури. Коли закінчилося дійство, стояв зоряний вечір. А про від'їзд делегації з Багачки написав Тичина вірш «Їдемо з Великої Багачки». Хочу зупинитися на чотирьох віршованих рядках. Знову поле, вітер два весельця нас погнав, як човна в синій млі. Що й казать, чудесно односельця шанував народ у цім селі. Шанувала і вся Україна, бо у 1940 році Інститут фольклору Академії наук України і Центральний будинок народної творчості видали книжку про Кушнерика, автори якої Микола Грінченко та Федір Лавров. Із життя талановитий співець народної долі Федір Данилович пішов 23 липня 1941 року у віці 66 років.
Виконує кобзар-колгоспник Кушнерик Федір Данилович, 65 років, село Велика Багачка Полтавської області. Записано в кабінеті музичної етнографії Державної консерваторії 17 квітня 1939 року.
Була зима з відливу, а другая люта. Настраждалися солдатики залізом куті. Куди не глянь, біле поле, людським трупом вкрите. А по селах плачуть жінки та голодні діти.
1950 рік. 75 років з дня народження Кобзаря. І знову зібрання, маємо про цей день світлину. 19 вересня 1970 року з нагоди 95-ї річниці з дня народження земляка бандурист Михайло Панасович Полотай та автор книги Федір Лавров, учні Великобагачанської середньої школи вшанували пам'ять, відвідавши могилу Кобзаря. Того ж дня відбувся вечір пам'яті, на якому про життя та творчість розповідав кандидат філологічних наук Федір Лавров. А після відбувся концерт за участі відомих бандуристів України. 20 вересня 1975 року Велика Багачка відзначала сторіччя з дня народження. На початку дійства відбулося урочисте засідання у районному будинку культури на чолі з керівниками селища. Був запрошений і син Кушнерика Григорій Федорович. Він знаходиться на світлині в другому ряду. Перед президією, зверніть увагу, на передньому плані стоїть бандура Федора Даниловича, виготовлена місцевим майстром Федором Убийвовком. Нині вона посідає почесне місце у державній колекції українських народних інструментів Музею театрального, музичного та кіномистецтва України. Працівники музею напередодні святкування вже 150-ї річниці з дня народження надали нам фото цієї вже реставрованої бандури з описом. Адже 15 липня 1976 року вона відповідно до акту прийому була продана за 50 карбованців родиною Убийвовк і стала власністю музею. Повертаючись до сторічного ювілею, маємо афішу, програму концерту, в якому взяла участь вся культурна еліта Великобагачанщини, світлини, які пройшли крізь час. Федір Жарко, український збирач фольклору і бандурист, виконавець народних дум, заслужений артист України. Надія Марченко, викладач по класу бандури та сольного співу Великобагачанської дитячої музичної школи, заслужений працівник культури України. Вересень 2025 року. 150-річчя з дня народження Федора Кушнерика. Відзначити цю ювілейну дату мали ми, сучасники. Попри війну, поряд з пам'ятником Федора Даниловича Кушнерика зібралися очільники громади, депутати, педагоги, учні, громадськість, гості селища. Лунали спогади про тих, хто вершив історію бандурного мистецтва всі ці роки, пісні у виконанні випускників, учнів та викладачів Великобагачанської дитячої музичної школи імені Федора Даниловича Кушнерика. Після висвітлення заходу в соціальних мережах свій коментар залишив і правнук Кобзаря Григорій Кушнерик, який подякував жителям Великої Багачки за збереження пам'яті про його прадіда.
Розповідь друга. Становлення класу бандури. Гортаючи сторінки історії, можемо спостерігати становлення і розвиток класу бандури на Великобагачанщині. У 1974 році за керівництва музичною школою Серьожкіна Григорія Кузьмовича, заслуженого працівника культури України, було відкрито клас бандури. Першим викладачем стала Раїса Дмитрівна Солдатова, миргородчанка, яка культурівською вантажівкою з Чернігівської фабрики привезла омріяні нові бандури. У 1975 році викладацьку естафету прийняла щойно випускниця Полтавського музичного училища Надія Михайлівна Марченко, яка за 38 років своєї діяльності виплекала цілу плеяду учнів, закоханих в український народний інструмент бандуру. Поряд з нею з 1977 року по 1983 рік працював досвідчений колоритний талановитий викладач з Миргорода Леонід Леонідович Кобилянський. Його випускниця Віра Михайлівна Волошина по закінченню музичного училища з 1984 року викладач класу бандури у філіалі села Устивиця, а ще керівник зразкового фольклорного колективу «Криниця» Устивицького сільського будинку культури і нині. У 1990 році у селі Рокита було відкрито філіал, де клас бандури займає вагоме місце на чолі з викладачем Півняк Наталією Іванівною. Саме за керівництва Якова Михайловича Малька з 1977 року і відбувся розквіт класу бандури. Саме за його ініціативи у 1994 році при підтримці керівництва району і області в селищі Велика Багачка було збудовано нове типове приміщення школи мистецтв на 150 місць з просторим концертним залом. Згідно з розпорядженням представника президента України в Полтавській області від 27 травня 1994 року за номером 165 про увічнення пам'яті українського поета, кобзаря Федора Даниловича Кушнерика, Великобагачанській школі мистецтв присвоєно його ім'я. Розповідь третя. Вшанування пам'яті сучасниками. Шануючи пам'ять земляка, поета, кобзаря Федора Даниловича Кушнерика, а також завдяки діяльності потужного класу бандури Великобагачанської дитячої музичної школи, продовжувачів справи кобзаря, було засновано обласне свято кобзарського мистецтва «Взяв би я бандуру», яке з 1989 року щороку в останню неділю травня гуртує всю бандурну спільноту України. Адже гостями та учасниками свята в різні роки були голова Національної спілки кобзарів Володимир Єсипок, Національна капела бандуристів імені Григорія Майбороди, капела бандуристів «Любава» Полтавського коледжу мистецтв імені Миколи Віталійовича Лисенка, капела бандуристів «Карпати» Українського товариства сліпих, гурт «Шпилясті кобзарі», бандурист Віталій Мороз, капела бандуристів Київського національного університету культури і мистецтв, капела бандуристів «Барви України» Стрітівського педагогічного коледжу Київської області, Черкаська капела бандуристів, кобзар-лірник Іван Новобранець, заслужені артисти України Тарас Силенко та Дмитро Гоб'як. Протягом 30 літ бандуристи музичної школи є прикрасою мистецького дійства. Зараз на світлинах ви можете бачити бандуристів Великобагачанщини різних років. Нині справу кобзаря та бандурного мистецтва нашого краю продовжують поряд з солістами та ансамблями малих форм ансамблі бандуристів «Кобзарочка», «Крутограй», ансамбль бандуристів викладачів, випускників та учнів школи, вокально-інструментальний квартет «Рута». У 2005 році, вшановуючи пам'ять земляка, на фасаді приміщення Великобагачанської дитячої музичної школи імені Федора Даниловича Кушнерика встановлено пам'ятну дошку. А в 2008 році перед мистецьким закладом під час проведення обласного свята кобзарського мистецтва «Взяв би я бандуру» було відкрито пам'ятник земляку, поету Кобзарю. Розповідь четверта. Музейний куточок кобзарського мистецтва. У 2014 році з нагоди 25-ї річниці обласного свята у закладі було відкрито музейний куточок кобзарського мистецтва з метою увічнення пам'яті земляка, поета Кобзаря. Повертаючись до вищесказаного, хочу зупинитись на безцінному експонаті для нашого закладу та Великобагачанщини в цілому – бандурі Федора Даниловича Кушнерика, майстра Крижановського. Цей дорогоцінний експонат зберегла й подарувала нашій школі сім'я Юрія та Галини Страшнюків. Юрій Григорович все своє життя був закоханий в українську пісню, українську вишиванку та в український народний інструмент бандуру. Лікуючи сина Федора Кушнерика, Григорія Федоровича, він помітив бандуру, яка красувалася на стіні. Дізнавшись, чия вона, Юрій Григорович отримав несподівану пропозицію взяти її собі, так як син Федора Кушнерика не вмів на ній грати, а Юрій Григорович, будучи лікарем за професією, мріяв навчитися. Другим безцінним надбанням нашого музейного куточку є бандура Василя Петровича Гусака, який 25 грудня 1937 року був безвісти зниклий, будучи арештованим після зібрання кобзарів. Але на диво, свою кобзу та пояс він устиг передати додому, бо вже знав, що вороття йому рідний край не буде.
Спадкоємці Василя Петровича Гусака, великобагачанська родина учительки Марії Василівни Зубик, до 90-х років взагалі ніколи і нікому не згадували ні про інструмент, ні про його власника. Бо усе життя дружина репресованого Варвара Іванівна Гусак, маючи високі трудові досягнення у колгоспі, навіть грамотою не була нагороджена, зважаючи на те, що вона вірна половинка ворога народу. На щастя, тепер, коли Василь Петрович реабілітований посмертно, до речі, всі оригінали документів знаходяться у нашому музейному куточку, родина вже може з гордістю бодай розповісти про свого талановитого кобзаря, який учителював у Мар'їнській школі, заочно навчаючись у Харкові, і мав великі мистецькі плани на майбутнє. В експозиції маємо його листи, написані до дружини, які вражають своєю чуттєвістю та змістом, до того ж вміщують і пісенні рядки. У вічність відходять найкращі. Тепер у музеї є вітрина пам'яті викладача по класу бандури, заслуженого працівника культури України Надії Михайлівни Марченко. В експозиції маємо особисті речі, вишиванку, пояс, прикраси. Надія Михайлівна протягом 38 років педагогічної діяльності виховала цілу плеяду учнів, які вже мають вищу, середню, спеціальну освіту і продовжують працювати на мистецькій ниві. Надія Михайлівна Марченко була активним популяризатором мистецтва гри на бандурі, здібним організатором, талановитим педагогом-майстром. Віртуозне володіння красивим за тембром сопрано захоплювало вихованців, колег, широку аудиторію шанувальників її таланту. Своєю багаторічною трудовою діяльністю Надія Михайлівна зробила вагомий внесок у благородну справу відродження і розвиток духовної скарбниці національного мистецтва України. Указом Президента України за номером 354 від 23 березня 2004 року Марченко Надії Михайлівні присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України». Відкритий конкурс бандуристів та вокалістів імені Надії Марченко. Її ім'я носить відкритий конкурс бандуристів та вокалістів, який започатковано у 2017 році і щороку проходить на базі Великобагачанської дитячої музичної школи імені Федора Даниловича Кушнерика, виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради. Учасники творчого марафону – це учні мистецьких шкіл, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, студій, гуртків, закладів культури віком від 6 до 17 років. 3 роки поспіль конкурс проходив очно, нині проводиться у дистанційній формі, і географія його охоплює всі куточки України – Рівненську, Харківську, Черкаську, Чернівецьку, Сумську, Запорізьку, Полтавську, Дніпропетровську, Вінницьку, Львівську, Івано-Франківську, Волинську, Чернігівську, Київську області. Великобагачанці свято шанують талановиту педагога. Її справу наразі продовжують вихованці Великобагачанської дитячої музичної школи Викладачі по класу бандури я, Олена Романенко та Юлія Криндич. Надія Михайлівна за весь час своєї педагогічної роботи виховала цілу плеяду випускників-музикантів, які пов'язали своє життя з музикою назавжди. Мелодія бандури нашого краю не загубилась у світах. Вона і нині лине, як дивовижна пісня душі українського народу. Минуло чимало років від дня смерті Федора Кушнерика. Та не заростає травою стежка, що веде до його могили. Федір Данилович Кушнерик не просто видатний земляк, а символ сили українського духу, пісні й нескореності. Його життя і творчість – це спадщина, яка надихає покоління. Пам'ять про нього – це не лише шана минулому, а й натхнення для майбутнього.